Прикарпатські депутати готові вступити до лав армії, аби захистити Україну. В області при потребі буде сформована так звана депутатська сотня. Про це під час прес-конференції повідомив голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. Посадовець розповів про роботу виконавчого органу за останній місяць, а також окреслив найближчі плани. Детальніше наші кореспонденти.
Пришвидшити процес стабілізації влади на місцях – головне завдання посадовців. Голова обласної ради запевняє, працюють у межах чинного законодавства та наданих повноважень. Хоча визнає, робота ускладнюється відсутністю у деяких районах очільників райдержадміністрацій.
Якщо існує така посада, то вона повинна бути зайнята кимось, хто бере на себе відповідальність і буде відповідати за ті повноваження, які надані. Якщо ми не призначаємо, а на цьому в умовах військового стану торгуємося за посади по районах, починаючи від Майдану, закінчуючи люстраційними, напівзаконними, а і взагалі незаконними якимись комітетами, які тут відбуваються в цьому будинку, то про що, про що йде мова? Про стабільність ситуації? Напевно, що ні. Про керованість ситуацією? Напевно, що ні. Про можливість управляти процесами? Напевно, що ні. Очевидно, що мова йде про те, що хтось цілеспрямовано дестабілізує ситуацію, не призначаючи людей на посаду.
В області уже сформували програму фінансування мобілізаційних заходів. Відповідні зміни внесені і до бюджету. Іде формування трьох батальйонів. Хоча не все так просто, каже посадовець.
Військовий комісар жаліється на непідготовленість людей просто-напросто. Ну, звичайно, кухню ніхто не може запустити в діло, треба вчити.
На захист країни готові стати десять тисяч депутатів з Прикарпаття. У разі потреби обранці вступатимуть до лав армії.
Від нас запропоновано військовому комісару, щоб вони розраховували на десять тисяч депутатів, які є у нас. Якщо треба буде, то звернення у мене є таке готове з приводу і мобілізації, можливо, чи самомобілізації, але, по крайній мірі, це все має йти не як отаманство, а має йти все під е, державним впливом, під впливом військового комісара і під його керівництвом.
Імовірно, буде переглянута угода про видобуток сланцевого газу на Прикарпатті. Щодо цього питання є постанова вже нового Кабінету міністрів.
Мені вже відомо, що є якась з постанов кабінет, нового Кабінету міністрів про те, щоб переглянути оці угоди між Шеврон, Олеською і обласними радами в користь того, щоб Олеська випала з тої угоди.
У планах обранців підготовка до чергової робочої і неполітичної сесії. Також голова обласної ради повідомив, що Прикарпаття отримало європейський реанімобіль. Авто прибуло з Польщі через співпрацю нашої області із європейськими програмами допомоги у медицині.
Це реанімобіль найвищого, найкращого класу, дуже хороша комплектація. Можемо сказати, що це один з найкращих автомобілів в нашій області. Він подарований нам абсолютно безкоштовно польською стороною. Володимир Васильович сам особисто його пригнав з Польщі. Ми надзвичайно вдячні польській стороні за розуміння. І думаю, що це не останній автомобіль, який буде подарований поляками. Маємо ще таку, по крайній мірі, домовленість, що буде ще як мінімум два-три автомобілі до кінця року.